Що ти мені подарував? Не буде мені... <laughs> Вони дуже відчувають фальш. Пограйте, ви ж акторки. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як отримувати подарунки, квіти, приємні сюрпризи від свого партнера. Насправді багато хто мені писав і говорив вживу: скажи, будь ласка, як в тебе виходить, що твій чоловік дарує постійно тобі квіти, подарунки, робить приємні сюрпризи, водить на побачення мрії? А я скажу так, це робота над собою. І сьогодні трішки поділюся, чому саме тобі не дарують квіти, чому твій партнер не робить тобі сюрпризів. Тому що дуже важливо жінці доносити свою цінність, щоб в очах партнера вона була бажаною і жінкою мрії. Мене звати Vladyslava Bobko. Я жіночий коуч, наставник, спікер, автор та організатор жіночих зустрічей. І це дуже тригерна, але така важлива тема для кожної жінки. Адже я впевнена, що кожна з нас хоче отримувати подарунки, від яких буде вона в захваті. Отримувати квіти не тільки на свята, а просто так. Я думаю, це відео трішки змінить ваше мислення та переверне вашу реальність. Чому чоловіки дарують подарунки? Це їхній спосіб виразити свої емоції, показати, що для них жінка цінна. І коли чоловік перестає дарувати подарунки, квіти, робити сюрпризи, це означає, що щось пішло не так. І зараз більш детальніше пройдемося, що на це впливає. Найголовніше – це потрібно вміти доносити свої бажання. Більшість жінок любить натякнути. Наприклад, я хочу ось цю сумочку, чоловік це не зрозуміє, тоді вона ображається на нього, тому що він подарить щось інше, їй це не сподобається, і тоді виходить сварка. І коли чоловік отримує таку емоцію від жінки в момент, коли він дарує подарунки, а їй щось не сподобалось, вона покривила своїм носиком, то тоді в нього відпадає повністю бажання її балувати. Тому потрібно вміти правильно доносити те, що ви хочете отримати, а також правильно реагувати на подарунок. Тому що мій чоловік справді мене задарює подарунками, квітами. Я жінка-кайфушниця, тому що він робить все для цього можливе. Але при цьому я працюю над своєю самоцінністю, впевненістю у собі. Він розуміє, що така жінка, як я, дуже цінна, і він бажає мене задарювати. В кінці відео я розповім вам один секретик, який допоможе отримувати бажане від свого партнера. Підписуйтесь та ставте лайки, щоб не пропустити усі самі смачні відео. Не сприймайте подарунки як щось обов'язкове. Це лише приємний жест зі сторони партнера. Тому будьте вдячні і проявляйте цю вдячність. Це потрібно вміти правильно реагувати, коли вам дарують подарунок. Так, бувають моменти, коли партнер не вгадує з подарунком, обирає щось на свій смак. І найголовніше – не дати реакцію типу Що ти мені подарував? Ви можете навіть це не проговорити, але на вашому обличчі буде це все написано. Партнер це зчитує, і в цьому моменті він розуміє: ой ні, більше я не хочу нічого дарувати, нехай буде без подарунків, зато не буде мені <laughs> Тому вони перестають дарувати подарунки, так? Якщо вам щось не сподобалось, в моменті, коли ви отримуєте цей подарунок, дайте вдячність, проявіть емоції, тому що чоловікам важливо давати емоції. Вони й дарують подарунки для того, щоб ви раділи, були щасливі. А коли вони бачать незадоволену міміку, вони більше не хочуть робити нас щасливими. Але ось така тенденція поведінки і реакції наших чоловіків. Тому що жінка – це про емоції, це про кайф, це про радість. І важливо вміти їх у собі проявляти і дарувати нашим коханим чоловікам. Ніколи не маніпулюйте чоловіком та подарунками. Вони це відчувають і не сприймають. Якщо ви хочете щось отримати, правильно донесіть цінність. Для чого вам? Як ви будете відчувати в момент, коли цей подарунок ви отримуєте від свого партнера? Дайте йому емоцію, щоб він захотів вас ощасливити. От бачите, ми знову повертаємось до емоцій, тому що емоції надзвичайно важливі для чоловіків, бо більшості чоловікам важко проявляти свої емоції, тому вони хочуть отримати їх від своєї коханої дівчини. Відсутність взаємної поваги. Чоловік постійно задарює вас подарунками, робить вам сюрпризи, дарує квіти. А ви, в свою чергу, нічого з цього не робите. <laughs> Квіти не даруєте. І відчуваєте, нібито він повинен так постійно робити. Чоловіки також люблять сюрпризи, також люблять компліменти чути в свій бік, але щирі. Вони дуже відчувають фальш. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік дарував подарунки, то не забувайте робити приємне і для нього, підмічаючи те, що йому подобається, те, від чого він кайфує. Це не обов'язково мають бути дороговартісні подарунки. Це можуть бути маленькі, приємні дрібнички, але які будуть радувати його. Проте є чоловіки, яким це не підходить, вони не люблять дрібнички. Якщо ваш чоловік не любить дрібнички, а любить щось масштабніше, то краще підзбирати гроші, не витрачаючи їх на маленькі дрібнички, і купити щось більш дороговартісне. Даруйте чоловікам класні емоції. Наприклад, що це може бути? Масаж на двох, стрибок із парашуту. Я, до речі, на свою річницю з чоловіком подарувала йому політ в аеротрубі, який ще ми поки що не реалізували, але в планах. Є дуже багато класних подарунків, які запам'ятаються назавжди. І це пов'язано завжди з емоціями. Тому подумайте, що вашому чоловіку подобається. Можливо, якась екстремальна рибалка чи ще щось інше. Ви маєте знати краще вашого чоловіка, тому робіть і подарунки ті, від яких він буде також у захваті.
Відкриваю продажі. Моє преміальне наставництво «Впевнене та проявлене» створене для жінок, які хочуть виходити на новий рівень реальності та свого життя. Ми будемо працювати на трьох рівнях: над стосунками з собою, попрацюємо над впевненістю у собі, самооцінкою, розумінням себе, позиціонуванням, особистим брендом, а також вмінням проявлятися та заявляти за себе. Також попрацюємо над стосунками з чоловіком. Зрозумієш, як бути тією самою жіночною сексуальною кішечкою, для якої партнер готовий дарувати квіти, водити на побачення мрії, робити класні сюрпризи. Ну і, звісно, попрацюємо над стосунками з грошима, як працювати на високі чеки з класними клієнтами, як рости в заробітку і кайфувати від себе. І, звісно, будемо працювати над духовною еволюцією. Заповню анкету перед записом в описі під відео. Першим п'ятьом, хто заповнить форму анкету перед записом, я подарую стратегічну сесію.
А ти ще не поставила відео на паузу і не заповнила анкету перед запису? Якщо ні, то обов'язково це зроби, тому що кількість місць обмежена.
Чому чоловік перестає дарувати подарунки? Тому що ви не даєте класної реакції, ви не дякуєте йому. А вони хочуть, щоб ви були вдячні, кайфові, вам все подобалось. Дивіться, навіть моменти, якщо подарунок вам зовсім не подобається, дайте реакцію класну чоловіку. Пограйте, ви ж акторки. Всі жінки і чоловіки – це актори. І тільки класні актори отримують овації, гроші, сюрпризи і подарунки життя. Потім, через певний час, донесіть своєму партнерові, що ви цінуєте те, що він для вас робить, але ви би хотіли отримувати те, те і те. Те, що вам дійсно подобається, і те, що вам потрібно. Далі, це рутина в стосунках. Коли все постійно монотонно, нецікаво, чоловік втрачає мотивацію і не старається зробити тебе щасливою. Наступне – це зміна пріоритетів. Стрес на роботі, фінансові труднощі – це також потрібно брати до уваги і з розумінням відноситись до того, що якийсь період чоловік нічого не дарує, але обов'язково, коли все вирівняється, коли ви його підтримуєте в важкий період, нагадайте йому, що ви цінна жінка і ви хочете отримувати від нього подарунки. Напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняла відео, як правильно підтримувати чоловіка у складні часи, щоб не бути для нього мамою, а бути мудрою жінкою. Ну і дуже важливий пунктик – це те, що він відчуває недооцінення. Він постійно намагається вас здивувати, водить в найкращі ресторани на побачення, дарує величезні букети квітів. А ви дуже скупі на реакції. Він відчуває, що його подарунки не цінуються, а іноді він може почути критику в свій адрес. Так робити, дівчата, ні в якому разі не можна. Потрібно завжди цінувати навіть на маленькі вчинки, які робить для вас чоловік, для того, щоб він з кожним разом все більше і більше намагався зробити вас кайфовою щасливою жінкою. Отже, що ви можете робити? Перше – це навчитися доносити свої бажання прямо та відкрито, щоб отримувати те, що вам буде дійсно потрібно, те, що вам подобається. Тому говоримо все прямо, чітко, як є, без будь-яких натяків. Інвестуйте в ваші стосунки. Робіть спільні класні моменти. Першими звіть свого чоловіка на побачення, влаштовуйте романтичні побачення. І не забувайте робити вдома класну атмосферу, яка буде наповнювати вашого обранця. Не забувайте робити приємності для свого коханого. Приготуйте смачний сніданок в постіль, купіть запашну каву з кав'ярні і принесіть додому, коли він працює. Або зарезервуйте класний номер в готелі навіть на одну ніч та влаштуйте романтичний вечір. Йому, я впевнена, сподобається. Проявляйте вдячність, кайфушність. Якщо ви отримали подарунок, то проявіть класні емоції. Якщо отримали букет мрії, то зніміть про це історію в Інстаграм. Йому буде приємно побачити її. Пройдіться через вашу кімнату і обов'язково понюхайте. На наступний день, після того, як він подарує вам квіти, при ньому продемонструйте, як вам подобається цей аромат від квітів, які вони прекрасні. Зробіть комплімент, який у вас неймовірний чоловік, як він вас балує, як ви кайфуєте, як ви з ним поруч відчуваєте себе неймовірно щасливою жінкою. Але ж це правда. Дайте йому цю емоцію, дайте йому відчути себе особливим чоловіком у вашому житті. Підсумуємо. Подарунки – це прояв емоцій в здорових стосунках. І якщо цього немає, потрібно зрозуміти, що ви зробили не так. Згадати, можливо, колись ви неправильно відреагували. Неправильно це означає, не дали емоції або, навпаки, знецінили подарунок. І намагайтеся виправити цю ситуацію. І, як я обіцяла вам дати секретик. Створіть групу в телеграм-каналі або в іншій соціальній мережі, підпишіть наші бажання, додайте туди свого партнера і висилайте йому посилання на усі подарунки з вашого віш-ліста, який ви бажаєте. Насправді це дуже полегшує життя вашого партнера, тому що чоловікові треба чітко, швидко і вам приємно. Накидайте декілька різних подарунків, щоб для вас було сюрпризом, який із цих подарунків він обере на цю річницю чи на ваше день народження. Тому обов'язково користуйтесь цим секретиком. Це дуже спростить життя вашого партнера і зблизить вас.